Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ви, мабуть, вже чули новину про те, що з 1 вересня 2025 року держава більше не фінансуватиме школи, де навчається менше, ніж 45 дітей. А з 1 вересня 2026 року планка підніметься до 60 учнів. І всі ви розумієте, якщо нема цієї цифри у вигляді учнів, то школи будуть закриватися. І це не просто цифри, про які ми зараз тут кажемо, в постанові Кабміну, бо це є окрема постанова. Це сотні українських сіл, які залишаться без своєї школи. Можете уявити, село без школи. Просто будуть виїжджати люди, батьки, у яких є діти. І село зникне. Школа в селі – це не лише освіта. Не можна сказати, що це освітній процес. Це серце громади, це життя громади, школа. Центр життя, місце, де збираються діти, батьки і навіть старші люди. Ось що таке школа в селі. І коли ця школа зникає, вмирає усе село. Повністю воно вмирає. Там майже нікого не буде. І це, образно кажучи, геноцид. Геноцид освіти і, відповідно, геноцид українських сіл. І ось давайте візьмемо такий живий приклад. Село Невгода на Житомирщині. Ще кілька років тому в цьому селі у школі навчалося понад 100 дітей. Але після скорочення ось цих дітей та виїзду молодих сімей після скорочення залишилося трохи більше 40 учнів. Уявіть, було 100, як тільки почали їх скорочувати, залишилось 40. Коли школу закрили школу, дітей почали возити в районний центр. І цей районний центр знаходиться за 15 кілометрів. Автобус один, дороги при цьому розбиті. Взимку діти їдуть у темряві і повертаються назад теж у темряві. Батьки жаліються, бо діти виснажені від ось цих поїздок і взагалі, якщо вони ще навчаються, дитина виснажується. І майже не лишається часу вдома.